Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні п'ятдесят дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття двадцяти одного Б П Л А противника у Сумській, Харківській, Полтавській та Київській областях. тридцять вісім ворожих безпілотників локаційно втрачено. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Харківщині через обстріл Ер Еф декілька населених пунктів залишились без світла. Через ворожу атаку було пошкоджено високовольтну лінію. Електропостачання відсутнє у Слатиному, Безруках, Прудянці, Цупівці та Новій Козачій. Про це заявив начальник Дергачівської міської військової адміністрації. Швеція виділить Україні щонайменше шість цілих дев'ять десятих мільярда доларів на військову підтримку упродовж дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять шостого років. Про це повідомляє держсекретар з питань розвитку міжнародного співробітництва Швеції. Також уряд виділив майже сто мільйонів доларів на підготовку до зими. Трамп бажає привести обидві сторони до переговорів. Про це заявив номінований на посаду радника Трампа з нацбезпеки Майк Волц про політику щодо України. Президент чітко висловився, що він бажає привести обидві сторони до столу переговорів. Він зосереджений на припиненні війни, а не її продовженні, сказав Волц. На посаді радника з нацбезпеки Волц замінить Джейка Саллівана. Це вагоме крісло в президентській адміністрації, яке не вимагає затвердження Сенатом. Як зазначає Reuters, у цій ролі Волц відповідатиме за інформування Трампа про ключові питання нацбезпеки та координацію з різними агенціями. США відкрили базу протиракетної оборони у Польщі. За даними ЗМІ, відкриття відбулося на тлі побоювань деяких членів НАТО, викликаних перемогою Дональда Трампа на президентських виборах у США. Його заяви про те, що він не захищатиме країни, які недостатньо вкладають в оборону, викликали дискусії в Альянсі. Однак Польща, одна із найбільших вкладників в оборону відносно розміру економіки, не бачить причин для занепокоєння, зазначають журналісти. Міністерство закордонних справ України прокоментувало публікацію The Times про те, що Україна може створити ядерну бомбу. Відомство заперечило такі наміри. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Україна дотримується договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми не володіємо, не розробляємо і не маємо наміру створювати ядерну зброю, написав він. Також він додав, що Україна тісно співпрацює з МАГАТЕ та є повністю прозорою для моніторингу, що виключає використання ядерних матеріалів у військових цілях.
У Львові лікарі прооперували півторарічну дівчинку з двома рідкісними синдромами. Один із них зареєстрований лише у ста двох дітей у всьому світі. Про це повідомила Львівська обласна дитяча клінічна лікарня «Охматдит». Півторарічна Поліна родом із Рівненщини. Дитина має надзвичайно рідкісні синдроми Палістера Кіліана і Сетре Чодзен. Іспанію накрили потужні зливи. На півдні оголошена евакуація населення поблизу річок через загрозу нових повеней. Як пише бі бі сі, синоптики прогнозують, що упродовж дванадцяти годин може випасти до ста вісімдесяти міліметрів опадів. Очікуються потужні зливи, які триватимуть щонайменше до п'ятниці, п'ятнадцятого листопада. Загроза актуальна не лише для південної провінції Малага, але й для Каталонії та тієї ж багатостраждальної Валенсії. Про погіршення погоди попереджають і в Україні. Передбачається хмарна погода. У західних та східних областях на дорогах місцями ожеледиця. У південній частині невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман. На решті території невеликі опади. Переважно у вигляді мокрого снігу. Лише на Прикарпатті та Закарпатті вдень без опадів. Про це повідомив Український гідрометеорологічний центр.